Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас ось таке чудове надходження Lexus GS 300 2005 рік випуску, на двигуні 3 літри бензин. Є також встановлений газ, 240 кінських сил даного авто. Задній привід, коробка автомат, 18 фірмові диски, гарна літня гума встановлена, дуже яскраве авто. Білий колір, тонування скла по всіх вікнах, безключовий доступ всіх чотирьох дверей. Дане авто у нас повністю в бронеплівці, дуже класно виглядає, технічно без нарікань, все обслуговано. Зараз покажу комплектацію та салончик. Салон у нас шкіра, дуже комфортний салончик, дуже багато місця. Шкіра сірого кольору, гарно виглядає, люк в комплектації, задні електросклопідйомники. По комплектації у нас повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, датчики світла, дощу, мультикермо, круїз, це все, звісно, є. 225 тисяч кілометрів пробіг даного автомобіля. Старт-стоп, мультимедіа з дисплеєм, клімат-контроль, є спорт-режим. Дуже гарна комплектація, гарний автомобіль, технічно без нарікань, все обслуговано. Дане авто вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!